Почали плести сітки маскувальні, то з 16-го року. Пішла потреба так потихеньку-потихеньку. Спочатку в маленькій кімнатці, потім де як получалося. А от з 24 лютого до 24 лютого, то я собі потихеньку сама плела сітки на вулиці. А з 24 лютого десь уже зранку, ну, чоловік до 15 було вже в дворі. Можу сказати одне, що дівчата витримали, ніхто не думав, що захворів чи руки мерзли. Мангал підтопили трошки, погрілися і далі плелися.
Мешканці Радомишля разом із переселенцями плетуть маскувальні сітки для фронту. Радомишльська міська рада виділила приміщення, де постійно працюють до 10 чоловік.
Будівля більша, і чому запитів стало більше? Треба ставити дві основи на маскувальні сітки. Потрібно кікімори плести, потрібно кавіри зимові, ну все потрібно.
Візерунок сіток важливий, каже Валентина, яка плете сітки з 2016 року. Він допомагає не розтягуватись на військовій техніці і не чіплятися за неї.
Це перший ряд, потім ми такий самий ще один буде, і потім буде третій перекид. Сітка 8 на 4. Плетема команда у нас дуже хороша, дівчатка всі такі однодумці. Кидаємо дома справи і працюємо на перемогу. Дуже раді, коли наші хлопчики посилають нам фотки, де вони вдячні, де вони посміхаються. Це для нас велика нагорода.
Команда планує розширятись, адже є замовлення на кікімори. Вже сплели понад 50 маскувальних костюмів. Нитки беруть із китайських капців, вручну розплітаючи підошву.
Розпускаємо тапочки для того, щоб потім покрасити тканину і вплітати її в кікімору. На такий один тапочок іде приблизно година, щоб одного розпускати. Його можна брати тако, він зшитий, і тако брати його ножичком і ниточки зрізати. Зрізаються нитки, потім знімається подошва і вже повністю його розпускається. А потім 30 сантиметрів треба буде відрізати.
І розпускаємо це все повністю і запускаємо в кікімору. Вона і фарбується дуже гарно, вона і витримує, коли намокне, і висихає дуже гарно, щоб все-таки було краще. Є робота. Ось у нас наступний варіант іде. Це наші зимові кавери. Майже ми їх називаємо смурфіками, щоб було веселіше.
Смурфіки.
Хлопці деякі пишуть: дівчата, дякуємо за смурфіки. Воно вже смурфіки у нас і пішло. На каску одівається, сюди притягуємо резиночку, щоб воно затягнути все повністю.
Переселенка із Маріуполя Валентина Кубзій плете капюшони для кікімори. Розповідає, що хвилювалась, чи зможе виконати таку роботу.
У мене, бачите, у нас така є стрічечка, і тут написано буковка К. Це капюшон на оцю кикимору нашу. Ну і все. І кожен і починаєш оце плести. Бачите, це така сітка у нас є, порізана вже так по розміру. Перехилили оце сюди в дірочку, оцю ячеєчку. Все, береш сюди, витягаєш і затягуєш. Ось, бачите, так, така вже Це буде капюшон. Ну, там зшиється і все. Зараз біленький.
Тетяна Скоростенська, Олексій Черко, Суспільне новини Житомирщина.